Хорошо, у мене сьогодні там по роботі я загружена, там таке, там тому задачу. Давай тоді, хорошого дня, цьомкай, я тебе люблю. Так.
Доброго ще раз ранку. Так, що там вас уже так прослізили? Я Микола Геннадійович, буду одним із ваших численних лікарів.
Ти кожен ранок, особливо зараз, просипаєшся і розумієш, ну там дивлячись на ноги, дивлячись на руки, іноді сонливість така, іноді важко пройтися, вже просто там мене кума поруч живе. Коли ти розумієш, що ти, ну, ми всі там ходимо під Богом, і війна, і ти, а коли ти розумієш, що тут шанс все-таки подихати. Просто, просто, що таке дихати вільно. Я не знаю, як казати про таку вдячність, я знаю, що це дуже молодий хлопець, що це дитина, по суті.
Маємо досить молодого донора. Ми констатували смерть мозку і дістали дозвіл від родичів на забір. Але остаточне рішення будемо приймати тільки після того, як зробимо ревізію легень. Прошу хвилину мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. Комплекс серця легені взяли.
От пацієнтка виїжджає з операційної.
Перша трансплантація комплексу серця-легені в Україні зроблена з нашими колегами Романе. Там пан Олежа, Ірина Заславець. Всі радіють поки що першому успіху. Подивимося, як далі буде. Але ж з операційної ми виїхали, і наша хвора поки що стабільна.
Жінка, я хочу, хочу спробувати, як воно жити нормально. І що це таке повноцінне життя. Це була така моя мрія, що колись мені зроблять операцію і може, ще дітки будуть.